Добрий день, любі малята та шановні батьки. До нас в гості завітав зайчик, але зайчик чомусь засмучений. Зайчик, що з тобою трапилось?
Привіт, малята! Я прибіг до вас з лісу. Там стає холодно і голодно, адже настала пізня осінь, і ягід та горіхів вже немає.
Діти, скажіть, як ми можемо допомогти зайчику? Чим ми його можемо почастувати? Діти, я знаю, чим ми будемо частувати нашого зайчика. Зайчику, а ти полюбляєш бублички?
Так, вони дуже смачні.
Ой смачні, ой смачні, бублички у мене запашні, медяні, з маком ще й рум'яні. Скажи, зайчику, бублички великі чи маленькі?
Маленькі,
А якої форми?
кругленькі.
Так, дітки, а ви знаєте, в зайчика є багато друзів, тож пропоную для друзів зайчика намалювати бублички. А перед тим ми зробимо, як завжди, пальчикову вправу. Діти, а зараз зробимо пальчикову вправу. Повторюйте рухи за мною. Ой, бублички розкотились, розкотились. Ми бублички зберемо, зберемо і в кошик складемо. Молодці! Тепер наші пальчики готові до роботи. Для нашої роботи нам потрібен білий аркуш паперу, фарба жовтого кольору та губка. Будемо малювати бублички. Давайте спробуємо намалювати спочатку бубличок в повітрі. Ось так. Кругленький. Тепер давайте більший. Маленький. А тепер давайте намалюємо губкою. Занурюємо губку в фарбу. Ось так. І малюємо бубличок. Давайте намалюємо великий бубличок. Так, а тепер давайте намалюємо менший.
Так. І давайте намалюємо найменший. Ось такі бублички в нас вийшли. Ось такі бублички ми намалювали для твоїх друзів. Зайчику, тобі подобаються бублички?
Так, вони гарні. Дякую вам, малята.
Спробуйте і ви вдома намалювати бублички. Їх можна намалювати губкою, як я, пальчиком, пензликом або ватною паличкою. До побачення, діти! На все добре!
До побачення, малята.